Бюджетна сесія Івано-Франківської обласної ради розпочалась з пропозиції до Партії регіонів вийти публічно з партії або залишити сесійний зал. Таку вимогу озвучив координатор штабу національного спротиву, депутат обласної ради Василь Попович. Фракція Партії регіонів не відреагувала на таку ініціативу. За мить до депутатів регіоналів підійшли люди в масках, після чого ті покинули зал.
Я у фракції, але вважаю, що сьогодні є кожної людини право бути, любу фракцію обирати. І кожна людина має право, я вам скажу, захищати інтереси людей і виконувати всі норми закону, і не порушувати їх.
Ну, жаби вивели під руки. Якась непонятна ерунда відбувається. Це все незаконно є. Все рівно партія зареєстрована, ми мусимо ходити на сесію, тому що сьогодні є 19 питань, наскільки я пам'ятаю. Вони ні, нашої, вони я не бачу взагалі ніякої.
Більшість питань порядку денного 27-ї сесії облради депутати проголосували без обговорень. Не обійшлося без гучних заяв від громадськості. Натомість 17-те викликало очікуваний резонанс. Івано-Франківська обласна рада вчергове спробувала висловити недовіру голові ОДА Василю Чуднову.
Почуйте свій народ. Підійдіть зараз, візьміть бюлетень, виконайте волю народу, відправте у відставку Чуднова і покайтеся за свою попередню депутатську двохрічну діяльність. Я вас дуже закликаю.
Посадова особа, яка керує згідно указу, призначена указом президента областю, повинна нести відповідальність за те, що відбувається. Ця відповідальність є політичною.
Затвердили формат і роздрукували 114 бюлетнів. Саме стільки депутатів у складі ради. Участь у таємному голосуванні взяло 86 обранців. Часу на волевиявлення – півгодини.
За результатами таємного голосування проголосувало за недовіру голові обласної державної адміністрації 77, проти – 0.
За недовіру очільнику ОДА проголосувало 77 обранців. 7 бюлетнів лічильна комісія визнала недійсними.
Найперше, що я роблю, це я підписую дане рішення.
В грудні минулого року прикарпатські обранці також спробували висловити недовіру голові ОДА Василю Чуднову. Аби президент розглянув доцільність перебування очільника області на призначеній посаді, потрібно набрати дві третини від складу ради. Тоді з 114 депутатів обласної ради проголосувало лише 58 обранців. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.